Саакашвілі – реформатор Грузії, людина, яка пережила війну з Путіним, справжній месія для грузинської історії, що повинен був прийти і змінити Україну. Але у нього не вийшло. Чому ж? Давайте про це поговоримо.
П П П П, так со мной еще никто не разговаривал.
Ми, українці, іноді любимо чекати, що хтось за нас вирішить якусь проблему. Типу, нам як країні треба покликати когось розумного з-за кордону і спитати, як далі жити. Ще у Тараса Шевченка, здається, були рядки. Коли ми діждемося Саакашвілі з новим та праведним у ділі? Звісно, часто погляд збоку може допомогти у вирішенні складних проблем, а чужий досвід із користю доповнити наш. Але чекати, що прийде хтось дорослий і все зробить за нас, вже не працює. Дорослі – це ми з вами. До речі, не забудьте передати показники лічильників. Один з таких прикладів, коли ми чекали помочі з неба і з-за кордону – експеримент із запрошеними іноземними реформаторами, серед яких був також колишній президент Грузії. Мова у цьому відео піде про Міхеїла Саакашвілі. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це моє нове відео про грузинського реформатора Саакашвілі. Топ десять речей класних, які він зробив для своєї країни, а також про те, як склалась чи не склалась його доля в Україні. Ну і ще про те, як ми любимо іноді обирати собі месію, про якого через пару років вже і згадати не можемо. Але пропоную про все поговорити поступово.
Дитинство і юність.
У Міхеїла Саакашвілі змалечку перед очима був приклад дядька, дипломата ООН в складі радянської делегації. Тож це безсумнівно вплинуло на його подальшу громадську політичну кар'єру. Юний Міхо мав неабиякі, ну, за тодішніми мірками, можливості для вивчення іноземних мов. Наприклад, його репетитор з англійської стажувався в американському університеті. Ну, це зараз звична річ, а тоді абсолютно ні. Після закінчення школи Саакашвілі вступив до Інституту міжнародних відносин Київського державного університету імені Тараса Шевченка, де вивчав міжнародне право. Що Києво-Могилянська академія скаже на це? До речі, в цей же період там навчався і Петро Порошенко. До нього ми ще повернемося у цьому відео далі. Після навчання в університеті і недовгої роботи в Грузинському державному комітеті із захисту прав людини, Саакашвілі отримав освітній грант і вирушив за міжнародною освітою в Європу і США. З цим багажем знань він повернувся до Грузії будувати політичну кар'єру.
Політична кар'єра.
Може здатись неочікуваним, але політична діяльність Саакашвілі почалася не з опозиції. У другій половині дев'яностих він був народним депутатом парламенту і навіть керівником фракції партії «Союз громадян Грузії», партії, створеної тодішнім президентом Едуардом Шеварднадзе. А потім Саакашвілі навіть зайняв пост міністра юстиції. На цій посаді він запам'ятався ініціативою з введення обов'язкової наркотичної експертизи для чиновників і виступав за конфіскацію майна держслужбовців, якщо вони не могли довести законність його походження.
А ще пропонував заборонити діяльність єдиної комуністичної партії Грузії. У дві тисячі першому Саакашвілі подав у відставку з посади міністра. Він став одним із лідерів опозиції до діючої влади та створив політичну організацію «Єдиний національний рух». А вам не здається, що Саакашвілі любить створювати різні рухи? Правда? От потім в Україні, наприклад, ні? Шеварднадзе і його команду тоді вже звинувачували у фальсифікації виборів і розквіті корупції. До речі, цікава паралель. У нас теж Віктор Ющенко перед тим, як піти в опозицію, був прем'єр-міністром при президенті Кучмі.
Я йду, щоб повернутися.
Революція Троянд.
У дві тисячі третьому році на парламентських виборах, за даними екзитполів, лідирував опозиційний блок Міхаїла Саакашвілі. Але після підрахунку половини бюлетенів Це Ве Ка оголосила, що лідирує пропрезидентський блок за нову Грузію. Цікаво, чи Сергій Ківалов не давав консультацій Шеварднадзе. Опозиція вимагала повного скасування результатів виборів, які, на її думку, влада сфальсифікувала. Оголошені результати не визнали і міжнародні спостерігачі. В Грузії спалахнули масові протести. Люди вимагали або перерахунку голосів, або нових виборів.
Прикрашали трояндами бе те ери і дарували їх військовим, що чатували на вулицях. У такий символічний спосіб дві тисячі третього грузини підкреслювали, що їхній протест мирний.
двадцять другого листопада, коли новий парламент мав розпочати роботу, опозиція на чолі з Саакашвілі з трояндами в руках захопила будівлю парламенту і змусила Шеварднадзе залишити залу. Президент натомість залучив армію і поліцію. І це все теж нам дуже знайоме. Наступного дня президент Шеварднадзе зустрівся з опозиціонерами, а потім подав у відставку. Люди в ейфорії святкували перемогу. У січні наступного року Саакашвілі переміг на президентських виборах з приголомшливим результатом – майже дев'яносто сім відсотків голосів. На нових парламентських виборах у тому ж році переміг об'єднаний блок «Національний рух» – демократи, яких підтримував Саакашвілі. Ще один рух, бачите?
Це сенсація, той рівень підтримки, який я одержав, і це величезна відповідальність. Маємо перезавантажити країну.
Тож вчорашні опозиціонери стали офіційною владою і отримали великий, так би мовити, карт-бланш на реформи і зміни, яких потребувала країна. Можна сказати, що ми йшли з Грузією пліч-опліч у ті часи. У четвертому році в Україні якраз все починалося. До речі, Саакашвілі приїжджав у Київ підтримати Помаранчевий майдан ще в грудні четвертого року і навіть зустрічав тут Новий рік. Завдання для уважних – знайдіть на фото Петра Порошенка.
Топ десять речей, за які хвалять Саакашвілі.
Міхеїла Саакашвілі найчастіше хвалять за реформи у Грузії. Але ж чим відзначилося правління його команди? Прямо скажу, пишатися їм було чим. Спеціально для цього відео створено перелік із десяти речей, за які хвалять Саакашвілі. Ексклюзив. Перше. Відбулось перезавантаження державної системи новими молодими кадрами.
За індексом сприйняття корупції, на думку Transparency International, Грузія покращила свою позицію з вісімдесят дев'ятого місця до шістдесят шостого — шістдесят восьмого, всього за якихось сім-вісім років. Друге. Прийняли новий закон про патрульну поліцію, який був частиною поліцейської реформи. Було багато звільнень і скорочень. Нових працівників брали за умови, що вони до того не працювали в правоохоронних органах. А за потенційними корупціонерами в поліції та інших сферах стежила новостворена Генеральна інспекція. Та ж Transparency International вважала, що після проведення реформи ем ве ес поліція Грузії перебувала на п'ятому місці у світі за рівнем некорумпованості. Третє. Незалежна Вища рада юстиції слідкувала за прозорістю судів замість президента і парламенту. Тоді прийшло багато молодих спеціалістів, а п'ятнадцять суддів ув'язнили за порушення. Нагадайте мені, коли ви бачили яку-небудь справу проти суддів в Україні востаннє? Четверте. Деолігархізація економіки. Олігархів, які мали свої інтереси в економіці, заарештували. Більшість з них сплатила великі суми штрафів у бюджет країни, щоб вийти на свободу. П'яте. Закон про люстрацію або Хартія свободи не дозволяв колишнім співробітникам спецслужб ес ер ес ер або комуністичним лідерам обіймати високі державні посади. Їх також обмежили в роботі у правоохоронних органах. Також заборонили комуністичну та нацистську символіку в громадських місцях. Шосте. Завдяки економічним реформам економіка Грузії зросла на сімдесят відсотків з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий рік, а дохід на душу населення приблизно потроївся. Нововведення спростили податковий кодекс, покращили умови для підприємців, сприяли залученню іноземних інвестицій. Сьоме. Нова влада провела масштабну модернізацію інфраструктури, зокрема водо- та електропостачання. Збудували багато нового житла, доріг, шкіл та лікарень. Восьме. В системі освіти запровадили зовнішні екзамени і скасували вступні іспити до університетів. Ректори більше не могли впливати на вступ чи не вступ абітурієнтів, і це вирішувало незалежне тестування. Держава оплачувала навчання тим, хто набирав високі бали. Дев'яте. Окреслення європейської та євроатлантичної інтеграції Грузії. Щоправда, в якусь інституційну конкретику це не вдалося втілити в часи президентства Саакашвілі. Тому це радше такий політичний плюсик. Десяте. Врегулювання кризової ситуації в Аджарській автономній республіці Грузії. Її очільник Аслан Абашидзе відмовився підкорятися центральній владі після усунення президента Едуарда Шеварднадзе під час Трояндової революції. Ситуація загрожувала перерости у військове протистояння, але уряд Саакашвілі зумів уникнути кровопролиття і за допомогою аджарської опозиції відновив контроль. Ніби всього десять пунктів, але з іншого боку це аж десять. Чи кожен український президент зможе отримати десять позитивних пунктів як підсумок своєї каденції? А що ви скажете про десять пунктів Саакашвілі? Який вам здається найважливішим? Напишіть мені у коментарях.
Російсько-грузинська війна.
Це складна сторінка, але її не можна уникнути. З початку дев'яностих регіони Абхазія та Південна Осетія перебували під контролем ніким не визнаних сепаратистів. Ніким, крім Росії, звісно ж, бо Росія і невизнані сепаратисти – це щось таке вже, ну, логічне та традиційне, як навіть, не знаю, не як дві палички Твікс, а як один великий шматок Ну, ви розумієте. При президенті Шеварднадзе в Грузії і президенті Єльцині в Росії ця ситуація була заморожена. Але і зміна влади в обох державах. Путін, який прийшов до влади в Росії у двотисячному році, і нова прозахідна влада Грузії не мали змоги вирішити це питання. Зрештою, зараз ми чудово розуміємо, що російський диктатор Володимир Путін ніколи не був налаштований на залагодження будь-яких територіальних конфліктів довкола Росії, а лише в розпалюванні їх. першого серпня дві тисячі восьмого року підтримувані Росією сепаратисти почали обстріли грузинських сіл. Через тиждень підрозділи грузинської армії направили в зону конфлікту. І тут далі починається вже дуже знайома нам історія. восьмого серпня дві тисячі восьмого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Грузію. Цю операцію росіяни назвали «примус до миру». І це не вигадка, це реальна цитата тодішнього їхнього президента Дмитрія Медведєва. Кілька днів тривали бойові дії з бомбардуванням грузинських міст та знищенням грузинського флоту. А потім президент Міхеїл Саакашвілі підписав план перемир'я, який запропонували Європейський Союз і, зокрема, президент Франції Ніколя Саркозі. Головними пунктами цього плану були остаточне припинення вогню та повернення сторонами конфлікту військ на свої бази.
First point, a ceasefire. Second, access to the victim. The third point is the withdrawal of the troops on both sides.
Але чому міжнародні посередники майже завжди наголошують на взаємних перемир'ях і розведеннях сил? Може, просто росіяни повинні піти туди, звідки прийшли, і на цьому все закінчиться? Ми вже можемо здогадатись наперед, чим закінчуються домовленості із росіянами. Буквально за кілька днів, двадцять шостого серпня, Кремль визнав так звану <laughs> незалежність Абхазії та Південної Осетії, а російські війська спокійно собі залишались на території Грузії. І плювати їм на всі плани всіх Саркозі на світі. Виведення російських військ з грузинської території мало закінчитись до першого жовтня ще дві тисячі восьмого року. Однак де-факто російські війська досі залишаються на території оцих самопроголошених республік і залишаються фактором впливу на внутрішню та зовнішню політику Грузії.
Реакція України.
Як в Україні реагували на події в Грузії? Якщо у вас є спогади про це, поділіться в коментарях. Але хоча тоді і з'явилася ця відома обкладинка, великого резонансу в суспільстві не було. Натомість президент Ющенко тоді відреагував дуже сильно. Спершу Віктор Ющенко висловив підтримку грузинам. А вже ввечері дванадцятого серпня прибув до Тбілісі разом з президентами Польщі, Литви, Естонії та прем'єром Латвії.
Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова.
ჩვენ დღეს აქ ვართ იმისთვის, რომ ვთქვათ ასეთი სიტყვები.
Грузія – наш друг.
საქართველო ჩვენი მეგობარია.
Грузини – наші друзі.
ქართველები ჩვენი მეგობრები არიან.
Інші провідні українські політики в більшості зберігали нейтралітет. Ну, хіба що регіонали і комуністи відкрито підтримували Росію. Втім, в листопаді дві тисячі дев'ятого прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко теж вже гигикала поряд з Путіним над його жартами про краватку Саакашвілі. А минуло трошки більше року.
Галстуки нынче в цене, не равен час.
Ну, вы меня понимаете.
Владимир Ильич, я точно без галстука могу проводить ужин.
Україні тоді залишалося до президентських виборів декілька місяців всього, і щось здається, що в Кремлі робили ставку далеко не лише на Януковича. Але то так, радше вам для роздумів.
Завершення президентства Саакашвілі.
Президента Міхеїла Саакашвілі, його команду і їхні дії з самого початку підтримували не всі. Тож формування опозиції не забарилося. Саакашвілі звинувачували в корупції, у змові з метою вбивства олігарха, причетності до смерті прем'єр-міністра та в багатьох інших речах. На його репутацію також негативно вплинув розгон спецназу мітингу опозиції в дві тисячі сьомому році із подальшим введенням на п'ятнадцять днів в Грузії надзвичайного стану через, цитую, спробу державного перевороту. Трішки парадоксально, адже сам Саакашвілі прийшов до влади на тлі революційних подій. Тим не менше, у січні дві тисячі восьмого року Саакашвілі вдруге обрали президентом, хоч і не з таким неймовірним результатом, як вперше. Не майже дев'яносто сім, а майже п'ятдесят три з половиною відсотки за. Проти Міхо виступив грузинський мільярдер Іванішвілі. У дванадцятому році його блок виграв на парламентських виборах, а партія Саакашвілі програла. Тоді називали кілька причин цієї поразки. Одна з них – скандал через опубліковані відеозаписи катувань в тюрмі Тбілісі. Також опонент і лідер переможців Іванішвілі заявив, що треба поновити розслідування про смерть прем'єр-міністра Грузії Зураба Жванії. Нібито до цього був причетний і Саакашвілі. Президент Саакашвілі намагався якось балансувати у всьому цьому, але в кінці кінців, щоб уникнути переслідування, покинув Грузію ще до закінчення президентського терміну. Влітку чотирнадцятого року проти Саакашвілі вдома висунули офіційне обвинувачення у перевищенні повноважень і розтраті бюджетних коштів. Його оголосили спочатку внутрішньодержавний, а потім і в міжнародний розшук. На майно сім'ї екс-президента та банківські рахунки у Грузії наклали арешт. Плюс проти нього продовжували відкривати і нові кримінальні справи.
Саакашвілі в Україні.
Пригоди Саакашвілі в Україні – це гостросюжетна оповідь про те, як приїхати до країни з брендом суперреформатора, отримати громадянство, втратити його, проривати державний кордон, тікати по дахах від поліції, бути вигнанцем, знову отримати громадянство і в кінці кінців повернутися до Грузії, щоб там сісти у тюрму.
Я борюся тут, я дуже оптимістично налаштований.
Хоча вдома на нього чекали судові справи, на Заході Саакашвілі вів активну діяльність. Він часто відвідував і Україну, особливо після перемоги Революції Гідності, і обіцяв допомогу новообраному президенту Петру Порошенку.
Слава Грузії! Слава Україні! Слава Європі!
У п'ятнадцятому році Саакашвілі очолив створену Порошенком дорадчу міжнародну раду реформ. Він планував координувати питання постачання Україні західної зброї і вже двадцять п'ятого лютого п'ятнадцятого року вирушив на переговори в Конгрес США про надання Україні оборонної зброї. Ну, але як це закінчилось, ми знаємо.
Я підписав указ про надання Михайлу Саакашвілі високого звання громадянина України.
У травні п'ятнадцятого року Саакашвілі отримав паспорт з тризубом як особа, цитую, прийняття якої до громадянства становить державний інтерес України. А наступного дня обійняв посаду голови Одеської обласної державної адміністрації. Тут вже було де розвернутися його реформаторському таланту. В часи Саакашвілі в Одесі відбулось багато звільнень, скорочень, а також декілька гучних арештів. Наприклад, заарештували воєнкома області, який був спійманий на хабарі в тисячу сімсот доларів. Потім було затримано декілька прокурорів-хабарників та розпущено шість відділів обласної адміністрації. На Одещині активно взялися за ремонт доріг, а також за відкриття пляжів, які були приватизовані і закриті для громадян. Саакашвілі навіть сам зносив паркани. Ну, принаймні один раз.
Напередодні він приїхав сюди в супроводі голови одеської міліції, рятувальників і бульдозера.
Він намагався навести лад на одеській митниці і призначив керівницею Юлію Марушевську, котра стала відомою під час Євромайдану.
I am the Ukrainian, the native of Kiev.
Однак буквально через кілька місяців Саакашвілі почав зі всіма сваритись. Коли я кажу «зі всіма», я саме це і маю на увазі. В нього назрівали конфлікти з прем'єром Яценюком, міністром ем ве ес Аваковим, олігархом Коломойським і, звісно ж, з президентом Порошенком. Єдиний мемний плюс від конфлікту з Аваковим – це те, що ми отримали цей історичний мем.
Б Б Б Б Б Б, так говорите?
Что значит?
Дайте мне сказать.
П П П П.
Саакашвілі звинувачував всіх у корупції і ще постійно називав усіх баригами.
Я призываю вас к вежливости.
Тож, рано чи пізно це мало статися, і в листопаді шістнадцятого Саакашвілі пішов у відставку, перейшов в опозицію до влади, а через рік зареєстрував власну партію – Рух нових сил. Бачите, ще один рух, я ж казав. Незабаром Саакашвілі позбавили українського громадянства, формально через неправдиву інформацію в анкеті про те, що не перебуває під слідством. Ну, але це ж було відомо, коли йому давали громадянство, чи не так? Осінь сімнадцятого року була для Саакашвілі досить стресовою. Ну, це тоді він без документів перетнув польсько-український кордон. Ну, як перетнув? Його буквально внесли в Україну попід руки сотні його прихильників.
Саакашвілі з соратниками нелегально перетинає польсько-український кордон, за що пізніше заплатить штраф. У Києві Саакашвілі просив політичного притулку, йому відмовили.
Генеральна прокуратура відкрила проти Саакашвілі кілька кримінальних проваджень, зокрема, звинувачувала в зв'язках з людьми Януковича. Натомість Саакашвілі вимагав імпічменту президента, збирав віче, а взимку тікав від ес бе у по дахах.
Не допустите беззакония, не допустите беспредел.
Видерся на дах свого будинку і погрожував стрибнути.
Якийсь дуже швидкий і сумний ривок від поважного спеціаліста з реформ до опозиціонера режиму. У дві тисячі вісімнадцятому році Саакашвілі затримали у київському ресторані і вислали до Польщі. Йому заборонили в'їзд до України на три роки. Але далі в гру вступила українська політика, і новий президент Зеленський повернув Саакашвілі громадянство. Тож в травні дев'ятнадцятого Міхо вже знову був в Україні. Трохи неприємно від такого поводження з українським громадянством, ніби це якийсь абонемент в бібліотеку. Дали, забрали, знову дали.
Не треба так робити. Але Саакашвілі, до речі, не просто повернули громадянство, йому ще й повернули посаду голови виконавчого комітету реформ України. Можливо, тоді Володимир Зеленський подумав, що це при Порошенку Саакашвілі не вдалося, а от при ньому все піде як треба. Не знаю, мені здається, тут проблема не лише в іменах президентів. Тоді ж Саакашвілі заснував громадську організацію із гучною назвою «Офіс простих рішень і результатів». Ця організація позиціонувалася як проєктний офіс, що напрацьовував різні документи для реформ. Зокрема, він ініціював повну заміну системи судів в Україні, оптимізацію та скорочення їх кількості. Саакашвілі також заявив і про початок змін в архітектурно-будівельній галузі. Зокрема, змінили керівництво інспекції містобудування та сервісної служби містобудування. Прем'єр Денис Шмигаль анонсував спрощення розмитнення авто через Дію, чого якраз добивався Саакашвілі. Ну, можна зарахувати їм це як перемогу, мабуть.
Ув'язнення в Грузії.
Але українська казка Міхо завершилася восени двадцять першого року. Він раптом вирішив повернутися до Грузії, де його одразу затримали. Проти нього одразу ж порушили кримінальну справу за фактом незаконного перетину кордону. Оце іронія, ще один незаконний перетин кордону. У відповідь на це Саакашвілі оголосив голодування. Станом на осінь двадцять четвертого року він так і перебуває за ґратами, попри суттєве погіршення здоров'я, в тому числі пов'язаного із періодичним голодуванням, яке він оголошує. Виходить, що колишній президент-реформатор тепер сидить у грузинській в'язниці з українським паспортом, а ключові посади у виконавчій владі займають ставленики його головного опонента Іванішвілі. І це суттєво відобразилося і на зовнішній політиці офіційного Тбілісі, особливо в контексті сучасної російсько-української війни. Наприклад, в квітні двадцять другого року Грузія, незважаючи на проукраїнську позицію, відмовилася приєднатися до економічних санкцій проти Росії. Також глава грузинського уряду не підтримав участь грузинських добровольців у військових діях на українській стороні. Але неприємні зміни стосуються не тільки нас, але й самих грузинів. У двадцять четвертому році уряд прийняв закон про прозорість іноземного впливу, який критики вважають подібним до російського закону про іноагентів. Можливо, ви бачили, як типу ліберальні росіяни самі роблять ці помітки для контенту, що він створений і розповсюджений ворогами народу, ну чи щось таке. Коли записується це відео, у Грузії розпочинаються протести проти сфальсифікованих виборів. Сподіваюся, їм вдасться добитися справедливості. А ми поки відповімо на головне питання.
То чи вдалося Грузії?
Звісно, не все було погано. За роки президентства Саакашвілі країна дійсно досягла значних успіхів у своєму розвитку. Але це питання не однієї людини, якою б талановитою і рішучою вона не була. Мова про ефективність всієї команди. А ще про те, що первісний результат потрібно примножувати і нарощувати, щоб далі він вже не залежав від того, є хтось конкретний крутий при владі чи вже ні. Ну і ще про те, що стан, з якого витягували Грузію, був значно гіршим, ніж тоді в Україні. Що ж, як би не прикро було це визнавати, але не існує жодного месії, котрий за нас реформує нашу країну. І тут не про іноземців чи наших співвітчизників. Справа в тому, що одній людині та за один термін це не буде під силу. Тож, коли нам казатимуть політики «я все зроблю», Треба не піддаватись ейфорії, а одразу питати, а з ким? Чи є надійні люди, які так само готові зробити оце все? Адже потрібна команда на десятки спеціалістів з різних напрямків, які зможуть втілити всі красиві плани, якими можна скільки завгодно зачаровувати людей з екранів телевізорів і телефонів. І все це треба перевіряти до того, як подаватись на якусь посаду, чи йти на вибори, чи щось обіцяти. Бо все знову закінчиться провалом, а ми потім не зможемо згадати, хто конкретно у ньому винний. І нам залишиться лише чекати нового Вашингтона з новим і праведним законом. Дякую усім, хто додивився це відео аж до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, перешліть, будь ласка, своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Також дякую всім, хто підтримує мої випуски на Патреоні та Buy Me A Coffee. Приєднуйтесь до переліку цих прекрасних людей. Якщо вам дуже-дуже сподобалося відео, закликаю підтримати збір на еф пі ві дрони, які ви знайдете в описі. Так я буду бачити, що вам реально сподобалося відео, а ну, дрони будуть робити те, що роблять дрони – ліквідовувати окупантів. Дякую вам та будьте живі та здорові!